Ради, залізна пластина виявилася так званим стрілецьким щитком. І хочу сказати, що за вісім років активного пошуку такий щиток піднімаю вперше, хоча я давно вже знайомий з ним, бачив в музеях і на форумах такі предмети з'являються. Тому, звісно, знахідки надзвичайно радий. Хочу сказати теж, що Garrett двісті п'ятдесят з катушкою Now Tornado виконав свої завдання, підняв цей предмет я на глибині більше, напевно, метра. І Гаррет чітко показав, що це якийсь габаритний масивний предмет, що невдовзі виявився стрілецьким щитком.